12-річна житомирянка Анастасія Хробуст вступила до першого міського ліцею. Дівчинка розповідає, це було бажання її батьків, які захищають Україну.
Мою маму звати Оксана, і вона воює, як тільки почалась повномасштабна війна, а тато з 14-го року, його звати Олександр. Загалом мама іноді може приїжджати, загалом це на вечір. На вихідні як попаде. Але загалом я з мамою часто бачуся. З татом, якщо повезе, то раз на 3 місяці.
Настя каже, що вже звикла до того, що вона із молодшим братом живуть із бабусею. Дівчинка розповідає, що робить, коли сумує за батьками.
Завжди вірити в те, що буде щось добре. Не треба вірити в щось погане, бо воно ні до чого не призведе. І плюс до цього треба навчатися. Без цього тут ніяк.
Анастасія говорить, що ще розмірковує, яку професію обрати, поки розглядає два варіанти – стати акторкою або пілотесою. Дівчинка каже, що улюбленим предметом є математика, а хобі – це доглядати за домашніми тваринами.
Двоє котенят і один папугайчик. <laughs> Я дуже їх люблю, вони мене теж заспокоюють дуже сильно.
Владислав Кучерявий – вчитель фізики та куратор групи, де вчиться Настя. Він розповів, що аби потрапити у математичну групу, Настя спочатку пройшла підготовчі курси, потім успішно здала екзамени. Зі слів Владислава, незважаючи на те, що батьки дівчини на війні, вони беруть активну участь у житті ліцею.
Бабуся виховує, але мама тут буває частіше, на відміну від батька. Батько знаходиться в зоні бойових дій, на жаль, не може бути так часто з нею.
Посвята у ліцеїсти відбулась 1 грудня у ляльковому театрі. Це традиційний для першого міського ліцею захід «Посвята у ліцеїсти», розповіла заступниця директора з виховної роботи Ірина Леліченко. Вчителька говорить, що у групі Насті понад 10 дітей, у яких батьки на війні. Вчителька каже, що незважаючи на відсутність батьків, Настя вчиться із великим бажанням.
Дуже хороша дівчинка, вихована, чемна, розумна, цілеспрямована, мотивована. І вона вірить у перемогу, чекає своїх батьків, звичайно, завжди про них дуже гарно відгукується.
Привітати доньку із посвятою у ліцеїстки приїхала мама Насті. Для дівчинки це стало сюрпризом. Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.